Сповіщення про ворожу атаку, ракетний чи дроновий удар – це сигнал для рятувальників на терміновий виїзд. Нормативний час на збір для виїзду – одна хвилина. Максимальна оперативність потрібна і на місці надзвичайної події. Задача – врятувати якомога більше людських життів. Робота непроста фізично і морально, адже ворожі атаки часто спрямовані на житловий сектор.
Мати і троє діточок загинули. Дуже тяжко було, тому що ну, спочатку е, працювали, розбирали конструкції і намагалися знайти тіла. Е, І е, зовні ніхто ж нічого не, не, не бачив. А ми ланкою нашої частини ми спустилися в підвал, там трошки осередок пожежі був. То і ми там знайшли, ну, можна сказати, хлопчика, придавлений плитами був.
Саме цей виїзд був одним з найтяжчих, згадує підполковник служби цивільного захисту Ігор Карелін.
Ракета пробила повністю з самого верху і до підвального приміщення. Там підвал був завалений. Горіло воно там всередині пліт цих перекриттів. Ну, це дуже було важко добратися. І ми питалися копати знизу, але це ніколи не виходить, коли знизу. Зверху сипається все і не виходить. Потім прийняли рішення, що все-таки зверху всі сили і засоби кинули наверх і копали зверху.
Камінь за каменем, балки, уламки. Процес розбору завалів здається нескінченним для тих, хто з хвилюванням чекає звістки про долю рідних. Від філігранної роботи рятувальників залежить життя людей.
Спочатку проводиться розвідка, і ті люди, яких ми знаходимо, ми їх безпосередньо виносимо або виводимо. Є такі, що заблоковані. Для того, щоб заблоковане, треба підігнати, перш за все, треба е- прибрати електрику, газопостачання та прокласти всі рукавні лінії для ймовірного гасіння пожежі. Як ви розумієте, підігнати техніку до зруйнованого будинку – це є складнощі, це потрібно залучити техніку інженерну, <clears throat> комунальні служби, щоб розгорнути це все, підігнати крани, якщо це заблоковано, то підіймати пліти. Це дуже великий об'єм роботи. Також є люди заблоковані просто в квартирах. Їм нічого не загрожує, але вони заблоковані і їх треба туди виводити, бо є ймовірність повторного удару, це по-перше. По-друге, це є <clears throat> загроза возгорання нижчих квартир і просто люди можуть задихнутися. Це також проводиться. Те, що ви бачите ззовні, це ви ж не бачите, що відбувається всередині. Але всередині відбувається постійна робота. Це буває горить підвальне приміщення.
Воєнний час для криворізьких рятувальників – це постійна підвищена бойова готовність. Їхня зона відповідальності – півтора десятки територіальних громад.
Всі рятівники підготовлені на сто відсотків. Вони забезпечені всім необхідним обладнанням, <clears throat> пожежно-рятувальним, аварійно-рятувальним обладнанням, також бронезахистом особового складу, індивідуальними Засобами. Цілодобово перебуває на чергуванні пожежних, це близько ста рятувальників, та більш ніж двадцять одиниць техніки. Також, якщо це є за непотрібно, а це є коли атака, збройна агресія, тобто є вибухи, то відразу направляється резерв, збор резервних караулів.
Молоді представники колективу рятувальників діляться, не думали, що колись їм доведеться набувати досвіду з ліквідації наслідків ворожих ударів.
Знав, що буду ліквідовувати пожежі, рятувати людей, але насчет того, що будуть руйнування такі і такі загиблі, такі жертви, то не знав цього. Прийшов на службу в двадцять першому році та по сьогоднішній день працюю, вже багато виїздів було, та досвіду вже багато. Здається, що, мабуть, все вже можна побороти, але є таке, як загибель дітей, що ну, все одно, скільки вже бачив, але прийняти це, ну, тяжковато. В нашій роботі саме головне – це не панікувати, тому що якщо ще ми будемо панікувати, то хто тоді буде рятувати?
Відтак працювати доводиться з тверезою головою та холодним серцем, кажуть рятувальники.
Ми в захисному одязі працюємо, також під час прильоту у нас бронезахист, також апарат на стиснутому повітрі, це вже десь рятувальник на собі більше сорока кілограм. Це вже він виносить на собі. Працюємо ми без перестанку, і це може бути від чотирьох до восьми годин. І ми ж теж люди.
Найдовша ліквідація на вашій пам'яті – це яка була?
дванадцять годин. Ми пам'ятаємо кожну свою пожежу, як, або кожен приліт, який, якщо був дуже сильні наслідки.
Одну таку пожежу Артем не забуде ніколи.
На моєму досвіді це найтяжкий момент, тому що охоплено було два під'їзди вогнем, евакуювали багато людей. У мене якраз в тому домі жив товариш, і він загинув під час ракетного обстрілу. Я знав, що він там. Просто ми коли приїхали, він лежав, ну, поза будівлею, його викинуло взривною волною, вибуховою хвилею, і його забрала швидка. І потім я вже дізнався після, після того, як ми змінилися, я дізнався, відкуди його повезли. Я три дні їздив до нього, ну, в лікарню, і на третій день він від отриманих опіків і пошкоджень помер.
Рятувальники – сувора професія, та кожен із них – людина з емоціями і переживаннями.
Страшно, це знаходиться в постійному стресі. Це постійний стрес, коли прямуєш на це, ти не знаєш, буде повторно і не буде. Є сповіщення у нас, є спостерігачі за повітрям, ну, але це ми все розуміємо, це все секунди, ну, може до хвилини. Були такі, що повторно по нам Шахедами били, були повторні і ракетами били. П'ять співробітників вже спочатку вони були травмовані від повторних ударів.
Ну, загиблих немає рятівників.
Ні, слава Богу, немає. Гордість, коли е, всі живі, коли рятуєш людей, достаєш і вони живі. Е, за це, да, бере гордість.
Надія Шевченко, Назар Прусенко, Постфактум.